Добрий ранок, мої любі! Сьогодні ми з вами прийшли в осінній чарівний ліс. Погляньте, будь ласка, як наша гарна осінь розфарбувала всі листочки, всі дерева в жовтий колір. Навколо нас величезні, величезні дерева. Ану, подивіться, будь ласка, де дерева? Перед нами клен. Погляньте, який килим насипав клен під своїм стовбуром. На землю впало багато жовтого листя. Листок який? Жовтий. А ще як ми можемо сказати? Листочок кленовий. Так, жовтий кленовий листочок. Погляньте, який він гарний. А давайте роздивимося з вами, який у нас будова дерева. У дерева є могутній, могутній, великий, товстий стовбур. Це стовбур дерева. В землі дерево тримається корінням, а вгору піднімаються віти. І на вітах ще тримаються жовті листочки. Ще осінь не зовсім усе нам зафарбувала. Але крім дерев, у нас ще є кущі. Давайте з вами поглянемо. Кущик. Погляньте, який він гарний. А чим же він відрізняється від дерева? А у куща дуже-дуже багато ось таких гілочок. У дерева один стовбур, а у куща багато. Зрозуміли, в чому різниця? Кущик маленький, а дерево високе, а кущик низький. Дерево могутнє, а кущик тендітний може бути. Молодці, мої любі! Я гадаю, що ви теж вийдете до парку, прогуляєтеся і назбираєте каштанів, а ми будемо з ними гратися.